Друзі, всім привіт! Закінчився Giants Live World Tour Final. Я вже вдома у Львові, вже навіть зробив два тренування. Сьогодні вівторок, яке 22 жовтня, ми записуємо відео. Це буде відео розбір останніх моїх змагань. Почнемо з того, як я добирався. Виїжджав я минулої середи. Доброго ранку, друзі. Ну що, середа, 16 жовтня, 9 ранку. Я вирушаю свою подорож до Глазго. І, як сказав мені мій оператор Рома, знімати якомога більше контенту, щоб він зробив відео на YouTube. Так що будемо пробувати, буду щось знімати. Постараюся знімати якомога більше, щоб вам було цікаво дивитися. До зустрічі. Поїхав через Краківець. Загалом дорога, в принципі, пройшла як завжди. Години 3 мене тримали на кордоні, перевіряли мої документи, плюс ще 2 години я стояв в черзі. Значить, 14:44. Я все ще стою на кордоні. І я навіть не проїхав ще українську сторону. То мене забрали документи десь годину тому. І я їх все ще чекаю, поки їх перевірять і одобрять мій виїзд. Получається, що я вже скільки? 6 годин, як виїхав з дому. Навіть якщо мені документи віддадуть зараз, ще навскидку, там мінімум година на польській стороні. Тобто 7 годин і години 2,5-3 до Кракова. Порахуйте вже самі час добирання. І це тільки до Кракова. Значить, зараз 15:40. Я заїхав на польську сторону. Стою в черзі. Ну, але це вже останній ривок, і тоді вже дорога, там їхати не так довго, як проходити кордон, ще по дорозі поїсти. І в мене є така традиція завжди в Кракові перед змаганнями я замовляю суші в одному українському закладі. Цього разу зроблю так само. Значить, звітую про все. Я зараз закрию панораму. Пройшов польський кордон, зараз 16:08, так що їду в Краків в готель. Коротше, дорога не була прям супер важкою, але все одно це зайняло один день добирання до Кракова. Я вже в Кракові, у мене така традиція така є. Я завжди приїжджаю в Краків і замовляю суші в українському закладі. Перепрошую, я кадр обрізав. В українському закладі їду в готель і вечеряю. Насправді дуже смачне суші, тому якщо ви в Кракові хочете з'їсти смачний суш, то Суші Хіро Краків прям топчик, рекомендую.
І на другий день, в четвер, у мене був виліт в 11:45 з міста Краків. Доброго ранку. Так, вже четвер, 17 жовтня, 9:45 ранку. Я вже в аеропорті. Там за моєю спиною аеропорт. Йду чекінитись, здавати багаж і зустрінуся з Романом Грековим. Він всю дорогу їхав автобусом, тобто весь день і всю ніч. Навіть не знаю, чи він вже в аеропорту. Але я машину свою запаркував і йду в аеропорт. Вже в аеропорту я зустрівся з Романом Грековим, і ми разом полетіли в Амстердам. Що, ми прилетіли в Амстердам? З Романом українською.
Привіт! Це на ютубчик?
Да-да. І наша пересадка йдемо сюди. Десь 2,5 години. Будемо чекати. Просто щоб ви розуміли, скільки часу займає дорога тепер з України в Британію. Це ж навіть не Америка. 2 дні вже в дорозі. Вон там Рома. <laughs> Насправді добиратися до Шотландії не так вже довго, не так і далеко, але враховуючи, що у нас була пересадка і ми десь 3 години мали час на пересадку в Амстердамі, і це зайняло весь день. Тобто 2 години з Кракова в Амстердам і ще 2 години з Амстердаму в Глазго, і потім трансфер ще 30 хвилин до готелю. Ми вже прилетіли в Глазго, чекаємо зараз нашого водія. В Giants Live всіх атлетів зустрічає водій і везе в готель, що є досить кльово в плані організації і, в принципі, дуже зручно для атлетів, що тобі не треба платити і шукати якесь таксі. Словом, ми вилетіли 11:45 і десь 6 вечора ми були вже в готелі. Giants Live, в принципі, все кльово з організацією. Нас зустріли в аеропорту на Audi A6. <laughs> Вони як знали, що я люблю Audi. Ось. Приїхали ми в готель, пішли повечеряли.
Почекаємо трошки, поки хлопець <laughs> задовольнить своє его.
2 hours later.
Дуже. Можеш трошки почекати, ми записуємо відео. Дуже, дуже гупає, дякую. От, приїхали ми в Глазго, в готель поселилися, готель Hilton. В принципі, як і завжди, на змагання Genius Live нас завжди поселяють в готель Hilton. Ось. Пішли ми повечеряли, трошки прогулялись по місту і повернулися в номер. І вже, в принципі, відпочивали. На другий день, це ще лишається день часу до змагань, там у нас, як завжди, різні інтерв'ю. Сніданок, різні інтерв'ю, потім обід, вільний час. Ми собі мали можливість там пройтися, прогулятися. І ввечері була нарада атлетів, як завжди, де розказують правила. В Genius Live це, в принципі, відбувається досить, досить швидко, тому що всі виступають далеко не перший раз. І що, ми повечеряли, провели нараду атлетів і пішли відпочивати. Змагальний день, знову ж таки, там сніданок і обід. Сніданок, умовно, там з 7 до 11 і обід з 12 до 1. І в другій годині ми вже мали бути на арені, виміряти висоту йоку, провести репетицію виходу на змагання, всяке таке. Тобто стандартні процедури, які відбуваються на Genius Live. Але це трошки особисто мене, та в принципі всіх з розмов, які я чув, це трохи напрягає, тому що 3 години ми тусуємось на арені, хтось переживає, хтось слухає музику. <laughs> Ну, коротше, кожен займається своїми справами, але 3 години втикати на арені — це трошки створює морально-психологічний тиск. Потім вже починається розминка десь за годину до змагань і зустріч з VIP-глядачами, тобто атлетів там групами ведуть в окрему кімнату, окреме приміщення, де люди, які купили VIP-квитки, можуть задати якісь свої питання, які їх цікавлять, і ми на них відповідаємо і вертаємось в зону розминки. П'ята вечора по лондонському часу починається презентація атлетів, тобто старт змагань.
Pavlo Kordiyaka! And he's about to be unleashed here in Glasgow.
І зразу стартує після цього перша вправа естафета дамблів, тобто 5 гантель вагою від 80 до 120 кг. Я зробив, ну, то, до речі, це було найперше змагання з моїм новим тренером, і було насправді приємно, коли тренер присутній на змаганнях.
Ось.
Falling on the nuance, needs to reposition that
Тобто на розминці ми зробили гантелю 110 кг і пішли виступати. Я зробив 4 гантелі. Останню гантелю 120 кг я не зробив, трошки змазав рух і, в принципі, не зміг її підняти, не зміг втримати.
Walks around with that confidence.
І це мені дало в загальному заліку 5-те місце.
He's not an arrogant athlete, but you can
Друга вправа – фермерська прогулянка і суперйок. Вага фермерської прогулянки по 150 кг в кожну руку і йок вагою 1000 фунтів або 454 кг. Я був в парі з Люком Річардсоном, і така вийшла епічна у нас дуель, тому що на фермерах він обганяв метрів на 5, і на йоку він стартанув швидше. Але під кінець дистанції я його обійшов, тобто обігнав і показав досить таки гарний час, досить таки гарно пробіг з йоком і зайняв в цій вправі четверте місце. Тобто отримав досить таки непогані бали. Ось. Далі, ну, вправу цю виграв, до речі, Хупер, що було очевидно, він показав просто фантастичний час, він просто пролетів що з фермерами, що з йоком, здається, за 22 чи 24 секунди. Наступна вправа тяга акселя. Заявлено було, що буде 350, але в процесі вони змінили вагу і зробили 360 тільки тому, що тяга акселя 350, тобто це збірна конструкція, яка не розбирається. Ну, ціла конструкція, яка не розбирається, вона просто не влізла їм у вантажівку. І тому вони взяли аксель вагою 360 кг. Він візуально виглядає трошки менше, але важче. І насправді тягнути його значно важче. Не знаю, чому так, але тягнути він важче. Я зробив 3 повторення, досить легких, і був ще запас на четверте повторення, але я вирішив, десь, напевно, в моменті виконання вправи я зробив 3, подумав, що цього достатньо, потім вирішив зробити четвертий, але коли тягнеш в тріко, є така штука, що не треба зупинятися. Тобто, якщо ти вже зупинився, то вже втрачається натяжка трико, втрачається дихання і вже зробити далі якісь повторення буде прям важко. Але тішу з тому, що тяга моя покращується, то вже за 5 тижнів роботи з новим тренером я відчув, що тяга реально стає краще, зробив свій рекорд особистий в тязі. І, в принципі, ще був запас на четвертий, я думаю, що 4 я би зробив точно, можливо, навіть п'ятий, якщо би там десь там через коліно дотягнув, це було цілком можливо. Чому я дуже радий. І спина мене не болить, що теж <laughs> мене дуже тішить. Далі була вправа, тут, ну, тягу виграв, очевидно, Мітчелл Хупер. До речі, показники в тязі були прям дуже щільні. Там 3 повторення зробило багато людей, 4 повторення зробило багато людей, 5 зробило багато людей, і Хупер зробив 6. Тобто від першого місця до восьмого розрив був всього 3 повторення. Далі було Hercules Hold, це утримання колон. По 250 кг навантаження на руку припадало. Це вправа така досить таки tricky. Треба знати свої нюанси.
Ось, я виконав її вперше, і цих нюансів я не знав, і я протримав 46 секунд, що було, здається, восьмим результатом. Ось. Там є свої хитрощі, які важливо враховувати. Не знаю, розказувати про чи не розказувати. <laughs> А менш з тим. Словом, я виставив собі так, що на старті я міг зразу вхопитися за дві ручки. Відповідно, колони нахиляються нижче, і вага на руки зростає. Коли ти дотягуєшся до однієї колони, підтягуєш її, береш другу колону і підтягуєш другу колону, відповідно, колона стає більш вертикальна, і фізика така, що навантаження стає меншим. Ось, я це не врахував, тому що я робив ту вправу вперше. Але, знову ж таки, це все досвід. На ці змагання я їхав зробити хороше тренування, що я, в принципі, зробив.
Given out on that left arm.
Остання вправа була Atlas Stones або Castle Stones, як вони називаються на Giants Live. Це кулі вагою від 120 до 200 кг. Тут я вже насправді відчув, що реально батарейки сіли, тому що ми не розгружалися тих змагань, не відпочивали. Тобто я готувався до наступних змагань, і туди ми їхали просто як на тренування. І коли тобі треба виконати 5 змагальних вправ за 3 години, це прям відчувається по енергії, і реально на кулі я вже виходив просто з пустим баком. Кулі відчувалися просто важкезні, ніби хтось їх приклеїв до підлоги. <laughs> Ось, знову ж тут не буде ніяких виправдань, я дійсно на ці змагання не готувався. Перше, тому що мене запросили за кілька днів змагань, і друге, тому що в мене є змагання через 2 тижні, які мені пріоритетніші. Відповідно, ми готуємося на них. Сподіваюся, це буде виправдано і форма буде дійсно хороша, тому що ми, знову ж таки, не робили пік, не розгружалися і не готувалися, не відпочивали під ці змагання. Ось. Загалом я задоволений, як пройшли змагання. Я задоволений наразі роботою з своїм новим тренером, тому що, знову ж таки, ми додали в деяких вправах, на які ми цілеспрямовано працюємо. Тобто тяга. Ну і знову ж таки, їхати на такий рівень змагань з такими атлетами не готовим, типу, і очікувати, що буде якийсь класний результат, ну, нелогічно. Що, в принципі, сталося. Звісно, я був готовий до такого місця на змаганнях, але чи б'є це емоційно, звісно, б'є, але не так, як це могло вдарити, коли ти їдеш на змагання готовий. Тобто, кажу, я готовий був до такого розкладу в змаганнях, до такого, як це сказати, правильно, я був готовий до такого розвитку подій, що я не буду в призах, я не буду десь там в п'ятірці, можливо, але все одно я викладався в тих вправах, які я хотів, я старався викластися на максимум, як на гарному тренуванні.
Розвитку подій.
От, але через те, що Ми не підводились, не робили пік форми, не розгружалися. Звісно, що я не міг показати результат, ну, як показали інші учасники. Вони були дійсно сильнішими за мене в той день. Але, знову ж таки, через 2 тижні Rock Invitational, куди я готуюсь, куди ми будемо розвантажуватись, куди ми будемо робити пік форми, і там вже я дійсно буду викладатися на повну і показувати вже результати, на які ми напрацьовували. Що з того вийде, вже дізнаємося зовсім скоро. Також на цих змаганнях виступав Роман Греков, це був його дебют. Роман дуже класно виступив у вправі Dumbbell Medley, він фінішував другим після Хупера, програв йому кілька секунд. Також він дуже, дуже добре виступив в кулях, він заклав всі кулі, був одним з небагатьох, хто це зробив. От, в принципі, його дебют досить, досить таки хороший. Я сподіваюся, що у Романа будуть ще запрошення на шоу Giants Live і він буде прогресувати. Дуже приємно, що кількість українських стронгів збільшується. Також я <laughs> постійно Роману говорив за українську мову в публічному просторі. Думаю, це не завжди виходить, але сподіваюся, з часом все-таки Роман перейде хоча б в соціальних мережах повністю на українську або англійську мову. Тому що в час повномасштабної війни розмовляти мовою агресора, я вважаю, не дуже правильно. Точніше, вважаю, що це геть неправильно. Сподіваюся, Роман це теж розуміє. Зразу після закінчення змагань я повернувся в Польщу. В Польщі я сів на машину, поїхав до Львова. І зразу з дороги я поїхав на тренування, просто щоб ви розуміли, як це відбувалося, наскільки важкою є підготовка на рок. І насправді важко було зробити тренування зразу втомлений після змагань з дороги. Але, знову ж таки, я кажу, пріоритетними змаганнями є рок. Відповідно, я зразу з дороги поїхав, зробив тренування. Сьогодні я вже зробив друге тренування. Так що сподіваюся, що форма буде хорошою і результат на рок буде кращим. Також ми приготували для вас подарунки. Перше – це журнал World Tour Final. Їх роблять на кожен турнір Giants Live. Тут є всі атлети, які виступали на цьому турнірі, всі вправи є, інформація про кожного атлета, яку можна почитати. Зараз я знайду себе. Ось тут є я. Цю сторінку я підпишу від себе. І цей журнал ми розіграємо серед підписників. Також ми привезли, я привіз ще такий от пакунок. Тут є Брендоване худі Giants Live. І також тут є брендована футболка Giants Live World Tour Final 2024. Ну і такий от рюкзачок теж комусь залишиться. Ось його ми це саме розіграємо серед підписників. Насправді останнє відео по переглядах і по коментарях просіло. Насправді це не дуже приємно, це не мотивує робити нове відео, але бачите, ми продовжуємо знімати і сподіваємось, що ваша активність буде зростати, кількість підписників на каналі буде зростати. Це насправді дуже необхідно для розвитку каналу. Що потрібно для цього, щоб виграти ці подарунки? Вам потрібно бути підписаним на мій канал, вам потрібно залишити будь-який коментар, поставити лайк, і також вам потрібно позначити в соціальних мережах, зробити скрін відео, позначити мене в соціальних мережах і залишити посилання на це відео. І серед людей, які виконали ці умови, ми виберемо трьох переможців. І перший отримає худі, другий отримає футболку, третій отримає журнал. Все дуже просто. Дуже сподіваємось на вашу активність і, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте це відео серед своїх друзів. Це дуже важливо для нас. І також згодом після цього відео вийде прев'ю до Rock Invitational. Так що, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал, можливо, ставте дзвіночок і дивіться відео.